Всім привіт! Мене звуть Юлічка, і сьогодні я поговорю про те, кому ж вигідно, щоб суспільство жило бідно. На цей подкаст мене змотивувала книга «Как управлять рабами». І ні, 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 це не книга про маніпуляції чи про ще щось, це взагалі книга за часів Древнього Риму, яка це був технічний посібник, вона передавалася з років в роки, з року в рік, для того, щоб господар міг якісно керувати своєю робочою силою для того, щоб вона приносила йому все більше і більше ресурсів, вигоди, добре працювала, хороший врожай, прислуговувала і була слухняною, адже нікому не вигідно тримати неслухняного раба. Отож, і що в тій книзі було такого, що я тут аж сижу і записую відео на YouTube? Там була одна фраза, яка змусила мене задуматись і провести аналогію мого життя в Україні тоді, коли я працювала в наймі. І для того, щоб раб добре працював, йому потрібно давати хорошу їжу і хороший сон. І все. І я, значить, сіла, я згадала, як я працювала в Україні, ти ходиш на роботу за 7 тисяч гривень, ти працюєш там 10-12 годин. В день я порахувала, що ця зарплата, це було 33 гривні в день, 10 годин. 333 гривні в день і в годину 33 гривні, перепрошую. І на що вистачає цих грошей? Окрім як на поїсти і поспати. А за рахунок того, що ти працюєш таким графіком 10-12 годин, там з 8 до 18, з 8 до 22 години, то що тобі залишається, окрім після того, як ти приходиш з роботи, сходити в магазин, прийняти душ, лягти спати. Сил не вистачає ні на що. А потім знову новий день. І ти живеш в цій системі регулярно. Я була в шоці, як це зрозуміла. І також я регулярно росту в доходах. За останні 5 років я виросла в доході більше, ніж у 20 разів. Я знаю, як рости в доході і працюючи в наймі, підіймаючи рівень заробітної плати, і знаю, як рости в доході, коли ти приватний підприємець. Ви можете на мене підписуватися. Тут знизу під цим відео залишу своє посиланнячко на свою сторіночку. Мене звуть Юлічка Аморексічка. І зовсім скоро я буду запускати перепрошивку фінансового мислення, де людина зможе опрацювати свої фінансові блоки, свої фінансові переконання. Адже як тільки ти попрацюєш зі своєю голівонькою, як ти опрацюєш ту систему бідності, яка тобі передавалася з покоління в покоління, з оточуючих, з батьків, з родини і так далі, ти зможеш вийти на новий фінансовий рівень. Кому вигідно взагалі, щоб ми жили бідно? Всім.
Всім вигідно. Вигідно уряду, вигідно бізнесменам, вигідно... Чому бізнесу вигідно, щоб ми жили бідно? Наприклад, в мене є працівник, якого я хочу наняти до себе на роботу. Ми домовляємося за фіксовану заробітну плату. Якщо працівник свідомий, якщо він розвивається, якщо в нього є власна думка, чи буде працівник послушним працівником? Чи буде він хотіти виконувати ту роботу, яку я буду йому давати? Звичайно, що коли в людини є власна точка зору, своє мислення, то він може сказати: ні, ця робота коштує дорожче, плати мені більше. Ні, я не буду виконувати, я проаналізував ринок, я хочу іншу заробітну плату. Ні. І таким чином мені, як бізнесу, наприклад, невигідно тримати людей з фінансовим хорошим мисленням через те, що вони будуть постійно вимагати більшого. Чому уряду не вигідно, щоб люди були фінансово грамотними? Чому в школах не викладають фінансової грамотності? Тому що це не вигідно нікому абсолютно. Вчителі ж також працюють за мінімалку. Якщо вчитель буде викладати урок про фінансову грамотність, як жити багато, то він взагалі в тій школі не буде працювати, він не захоче сидіти за ті копійки. Йому їх буде мало. А коли діти зі школи будуть виходити вже з мисленням, як заробляти гроші, хто буде ходити на заводи? Хто буде ходити на ту роботу по 10-12 годин? Хто буде працювати за копійки і за їжу? І за сон? Нікому це буде невигідно. Не буде робочої сили, не буде ким керувати. І так само вигідно жити по шкільній системі, по системі ось такого мислення абсолютно всім. І також, якщо чесно, навіть вигідно деяким людям. Через те, що вони, дехто просто не може взяти на себе відповідальність і сказати: ні, я хочу жити по-інакшому. Люди не готові до дій. Люди люблять, коли їм говорять: зроби це, зроби це, зроби це. І ти такий слухняний, послушний раб, і говориш: да, да, я зроблю, і ти мені заплатиш 33 гривні за годину. Отак. Що ж робити для того, щоб зрости в доході? Перше, я б рекомендувала взагалі книгу «Найбагатша людина в Вавилоні». Це база. З цього починалось, не з цього, <laughs> якщо чесно, не з цього, але книгу рекомендую. А починався мій фінансовий зріст взагалі з боргу, з якого я розрахувалася менше ніж за півроку. У мене був борг півмільйону гривень, але я з нього вийшла. Такого я вам не раджу робити. Але те, з чого я починала, це підіймати свій рівень життя дороговартісними покупками. У мене це діє, в мене це працює. Тоді, коли ти от все життя ходиш до одного майстра манікюру, купуєш все там за 200 гривень, за 400, за 500, там один одяг в одному магазині економиш і так далі.
Але ти хочеш вийти на новий фінансовий рівень, я б рекомендувала купити одну, але дорожчу річ. Якщо ти все життя купувала косметику в Єві і дешевий шампунь, сходи в дорожчий магазин, купи собі один шампунь, але дорожчий. Таким чином, всесвіт тебе буде підкидати на новий фінансовий рівень. Так працює жіноча енергетика, так працює закони фінансів. Про це мені говорять мої психологи, про це говорять коучі, про це говорять енергетичні рівні і про це говорю я. Далі, наступний крок – навчання. Я завжди рекомендую вкладати гроші в навчання, в свій розум і монетизовувати їх. Якщо ви не можете купити собі дороговартісне навчання, купіть курси по чомусь, що вам подобається, що вам відгукується. Якщо у вас в житті є якась проблема, з якою ви не можете впоратися, сходіть до експерта, який вже впорався з цим і може допомогти в цьому вам. Таким чином ви будете переймати частину поведінки тієї людини, яка вже впоралася з цією проблемою, з цією задачею. І вам, говорив Ейнштейн, як говорив Ейнштейн, ви не можете вирішити проблему на тому рівні, на якому вигадав її мозок. Всі проблеми вигадує нам наш мозок. Що робити далі? Звернутися до людини, яка вже цю проблему вирішила. Любіть платити гроші. Тоді, коли ви платите гроші, гроші до вас повертаються. Гроші – це обмін енергією. Далі, працювати над фінансовими установками. Це взагалі, це топ. Я регулярно також ще в себе пробую виявляти фінансові переконання і їх відразу щолкати, хоп-хоп, перепрограмовувати. Але які вони, наприклад, можуть бути, як їх можна опрацювати? Гроші заробляються важким трудом. Щоб багато заробляти, потрібно багато працювати. Головне – удачно вийти заміж. І щоб чоловік тебе забезпечував. Це не діє, це фінансове переконання. Тоді, коли я дитина, яка росла без батька. І з 8 років. І тоді, коли ти сидиш з чоловіком, він тебе забезпечує, але раптом щось стається, чи чоловіки знаходять коханок, чи, не дай Боже, з ними щось стається, їх забирають. Зараз у нас в Україні важка ситуація, чи їх забирають служити, чи вони зникають з вашого життя. Ви що, ви стаєте безрукою, безпомічною, ви нічого не можете зробити, ви нічого не знаєте. І якщо чоловік зникає з вашого життя, ви без нього як без рук. Таким чином, ви покладаєте всі надії на другу частину життя і на другу половинку свого життя. А друга половинка тим часом може спокійно і вільно вами маніпулювати через те, що вона знає, значить, вона все рівно буде зі мною, то, типу, вона не може себе сама забезпечити, їй вигідно зі мною знаходитись, я плачу гроші. Таким чином, в сім'ях з'являється аб'юз, в сім'ях з'являється непорозуміння. Жінка шукає, як закрити свою фінансову дирку через чоловіка. Далі, моє улюблене переконання в позиції жертви – у мене немає грошей. У мене пустий кошельок.
Значить так, кожен, хто думає, що у вас немає грошей, прямо тут зараз, хто дивиться моє відео, встаньте, відкрийте кошельок і подивіться, скільки у вас там грошей. 1 гривня, 2, 100, 50, 200. Це, от, і уявіть себе на місці грошей. Значить, я подруга, яка ось поїхала за кордон. І от уявіть, що про мене мої друзі будуть говорити, вона померла, в мене немає тієї подруги, в мене немає тієї подруги. При тому, що спілкування ми підтримуємо. І я така, ти що, офігела? Як це в тебе мене немає, якщо ми є, ми з тобою говоримо, я підтримую з тобою зв'язок, але ти ж говориш, що мене немає. То для чого мені дружити з такими людьми? Навіть якщо у вас є 1 гривня, навіть якщо у вас є 1 шекель, 1 долар, 1 євро, якщо у вас є 50 копійок чи 25, це є гроші, які ви знецінюєте своїм фінансовим переконанням. А тоді, коли у вас в мозку записана програма «У мене немає грошей», у вас їх і не буде. Далі, благодійність. Я розумію, що зараз в Україні така ситуація, багато хто донатить, багато хто робить приємні справи, приємні, хороші речі, допомагає армії України. Це звичайно. Я б рекомендувала донатити або допомагати фінансово, як мінімум, десятою частиною свого заробітку, 10% віддавати. Я це робила давним-давно, деколи я купую просто їжу, скажімо так, малозабезпеченим людям через те, що я не знаю, як вони розпорядяться цими грошима, чи не використають вони їх на алкоголь, чи на наркотичні засоби, але я можу купити, поїсти, попити. І таким чином, як це працює закон енергії, Всесвіт, Бог робить добро твоїми руками. Чим більший він дає тобі певну частину грошей. Ти їх маєш, і коли ти десяту частину тих грошей даєш ще якійсь людині, Всесвіт, Бог це зчитує, як вона робить за ці гроші добро іншим людям. І я дам їй більше, щоб більшій кількості людей я міг допомогти. Ця людина завжди буде отримувати більше. Отож, напишіть мені сюди коментарі, чи погоджуєтесь ви з тим, що я сказала, чи цікавий був підкаст, це взагалі мій перший вихід на YouTube. Ну, не перший, але попереднє відео я удалила, ви їх не побачите. Але скажіть, чи вам сподобалося? Скажіть, як вам це відео взагалі. Напишіть тут коментар, як мінімум подяку за такі дієві корисні інструменти. І зовсім скоро, в суботу, я відкрию продаж перепрошивку фінансового мислення, там, де ви зможете опрацювати свої фінансові переконання. Фінансові переконання – це те, про що я говорила попередньо в цьому відео. У мене немає грошей, важко заробляти, я не реалізована і так далі. Після того, як ви опрацюєте отакі от Думки, звичайно, що гроші будуть з'являтися у вашому житті. Нагадаю також, що я регулярно росту в доходах. Я росла в доходах, працюючи в наймі. Я росла в доходах, працюючи і будуючи свій бізнес, і я знаю, про що я говорю. Тож, якщо ви задовбалися жити в рабській системі, якщо ви хочете змінити своє життя і вийти з цієї матриці бідності, підписуйтесь на мою сторінку, я ділюся корисними порадами. Всім вам дякую за увагу. Якщо було цікаво, не забудьте залишити тут якийсь зворотній зв'язок, щоб я записувала більше відео такого формату. Всім цьом!